Любов Гончаренко ніколи не пише вірші від розуму. Кожен – це вловлене за хвіст враження, емоція, які вже по ходу приправляються філософськими роздумами. На написання віршів її надихають головним чином люди довкола, незвична музика, місця, де доводилося побувати. На її рахунку вже більше 200 віршів, здебільшого записаних похапцем на якихось клаптиках паперу, запхнутих по закутках кімнати, так що навіть і не пригадаєш, під впливом чого ті рядки були створені. Хоча друкованої збірки у Любові ще немає, та деякі з її віршів уже розійшлися у молодіжних колах і стали, можна сказати, народними.
Є вірш, просто його вже багато хто в Полтаві, дуже багато хто чув. І просто коли я починаю читати, за мною вже цитують. І цей вірш, він є таким моїм самим популярним, «Чорт забирай» називається. І мені просто вже стає прикро, що я виходить поет одного вірша.
Ух ти.
<laughs> Ну, тобто, він спочатку був улюблений, зараз я його тихо ненавиджу.
<laughs> Он як, то ти його цитувати нам не будеш?
Ні, я можу розказати. Чорт забирай, я, мабуть, тебе люблю. Хоч це й не любов, а весняна мелодія лиха. Словами кидаюсь, не бути мені у раю, а в голові лунають думки ледь чутно і тихо, тихо. Чорт забирай, я, мабуть, тебе люблю. Чорт забирай, дитячим очам не завадиш. Не квапся, відійдеш, розплачусь, підійдеш, пристрасно вб'ю. Зізнайся, ти ж мною не менше за мене мариш. Чорт забирай, чорт! Припини, емоції в серці. А в голові лунають думки ледь чутно і тихо дуже. Ми правду побачимо швидко, навпроти люстерко. Мені це колись дуже таки надолужить. Палає вогонь, а в очах ще не згасла пристрасть. Пристрасть дитяча, відверта, стосунки лагоджу. Як не крути, та тебе я люблю. А по правді у серці «Чорт забирай! Я, мабуть, тебе ненавиджу!»
Стиль віршів Любові важко визначити. Пише вона, як правило, римовано, хоча багато у її поезії й ознак постмодерну. Сама ж себе ні до якого стилю не відносить, з різних причин.
Я навіть не знаю ямб хорей, я <laughs> нічого цього не знаю. Я хворіла у 8 класі, коли розбирала ямби хорей. Дійсно, я досі цього не знаю, мені дуже соромно. Просто, ну, зараз більш до модерну так пішло трошки, так, відштовхнулося. Тобто якісь я шукаю звороти такі, які можна, ну, кожен би знайшов ну, в них свій якийсь сенс.
Говорять, що постмодерн – то криза модерну, коли поети зневірилися у старих ідеалах і їм не до снаги було вигадувати нові. Одна із тез цього руху, висловлена філософом Аверінцевим, у тому, що усі слова вже сказані до нас, і письменнику залишається лише повторювати відомі істини, цитувати відомі вислови. Є навіть такий анекдот. Філолог-першокурсник прочитав шекспірівського Гамлета і ділиться враженнями з друзями. Я розчарований. Нічого особливого. Набір відомих крилатих слів та виразів. Любов Гончаренко не любить цитувати кого-небудь і навіть пошепки зізналася, що...
Я не люблю Шевченка.
І щоб мене побили.
Yellow is the color of my true love's hair in the morning when we rise. In the morning when we rise, that's the time, that's the time I love the best.
Отож, у віршах Любові в усіх сенсах 90% любові і лише із 10 всього іншого.
Blue's the color of the sky in the morning when we rise.
Вона не боїться бути щирою і не ховається за маскою цинізму чи епатажу, як зараз стало модним серед молодих поетів.
In the morning,
Я ставлюся абсолютно нормально, але сама не пишу в цьому жанрі, мабуть, тому що видумую в голові не дуже епатажно. Тобто, ну, не знаю, для мене от якісь такі затишні рядки, якісь сповнені тепла, якогось щирості, вони для мене, мабуть, рідніші.
in the morning when we rise, that's the time, that's the time I love the best.
Райдужні надії, притаманні молоді, замріяність різко контрастують із сірістю буднів та урбаністичним середовищем, яке нас оточує. І Любов охоче грає на таких контрастах. Крім поезії, Любов змалку займається іще й у театральній студії, ну і дітки, вправляється в різного роду рукоділлі, а ще тренує публіцистичне перо у дитячій студії ТРК Лтава «Разом».
Green's the color of the sparkling corn in the morning when we rise. In the morning when we rise, that's the time,
Та багато чим ми займаємося, це теорія, практика, це неоціненний досвід і це дійсно сім'я. Кожна дитина в студії може спробувати себе в різних галузях телебачення. І, ну, якщо сьогодні я буду бігати з мікрофоном, це не означає, що я буду робити це і завтра. Тобто, ну, я спробувала в себе, мабуть, в усьому, чому тільки можна, це і прямі ефіри, і якась писана публіцистика.
that's the time, that's the time I love the best.
Любов Гончаренко будує наполеонівські плани на майбутнє, відправляє свої рукописи у різні літературні журнали і переконана, майбутня професія буде так само креативною, як і вона сама.
Mellow is the feeling that I get when I see her.